Головне на ранок сімнадцятого червня. У ніч на сімнадцяте червня росіяни атакували Київ дронами та ракетами. Внаслідок масованого та комбінованого удару пошкоджені або зруйновані житлові будинки, освітні заклади, об'єкти критичної інфраструктури. Станом на ранок загинули чотирнадцять людей, ще п'ятдесят п'ять постраждали. Всі екстрені служби працюють на місцях ворожих ударів. Цієї ночі під ворожим ударом опинилася Одеса. Пошкоджені житлові будинки, будівля інклюзивного центру, автомобілі. Виникли пожежі. Наразі відомо про тринадцять постраждалих. Під завалами ще можуть перебувати люди. На місцях працюють психологи Де Ес Ен Ес та Нацполіції. Президент С Ш А Дональд Трамп закликав усіх негайно залишити столицю Ірану – Тегеран. Про це він написав у соцмережі Truth Social. У своєму повідомленні він наголосив, що Іран не може мати ядерну зброю. Відтак закликав населення евакуюватися. У той же час Іран знову запустив ракети в бік Ізраїлю. Військові перехоплювали цілі та завдавали ударів у відповідь. Російські загарбники продовжують своє просування на полі бою. За даними аналітиків Deep State, ворог просунувся біля Яблунівки Сумської області. Крім того, окупанти просунулися в Донецькій області, зокрема біля Гродівки, Комара, в Запоріжжі та Федорівці. Як зазначили в Генеральному штабі Зе Се У, протягом минулої доби на фронті зафіксовано сто вісімдесят шість бойових зіткнень.
Якщо хочете залишатися у курсі останніх новин, переходьте у наш телеграм-канал за посиланням у шапці профілю.